Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо найлегшу та найсмачнішу котлету по-київськи. Поїхали! Для цього нам знадобиться кілограм курячого філе, вершкове масло 100 грам, кріп 1 пучок, часник 4 зубчики, курячі яйця 2 штуки, панірувальні сухарі 1 пачка, борошно 300 грамів, сіль та перець за смаком. Спершу нарізаємо дрібненько наш кріп, чистимо часник, а також нарізаємо вершкове масло. Чавимо часник та перемішуємо нашу начинку. Як перемішали, завертаємо у плівку та прибираємо до холодильнику. Беремо куряче філе та розрізаємо його на дві частини у довжину, та відбиваємо його. Солимо та перчимо м'ясце, та завертаємо в нього нашу начинку і кладемо до кулька або до харчової плівки, щоб зберігало форму, та закидуємо його до морозильної камери. 20-40 хвилин залежить від холодильника, воно повинно зберігати форму, а не стати борулькою. Готуємо все для смаження. В окремі тарілки насипаємо борошно та сухарі. Беремо глибоку миску і розбиваємо до неї 2 курячі яйця і ретельно взбиваємо їх. Наливаємо до пательні олію і нагріваємо її. У противінь кладемо пергамент. Беремо наші котлетки, вивалюємо спочатку у борошні, потім у яйці, сухариках і на пательню. Смажемо до золотистої скоринки з усіх сторін і викладаємо на пергамент у противні. Накриваємо фольгою і до духовки на 20 хвилин 180 градусів. Потім прибираємо фольгу і ще на 10 хвилин до духовки.
Виймаємо наші котлетки, перекладаємо до кастрюльки та можна їсти. Смачного! Дякую за перегляд. Далі буде.